Молочний пиріг.
Пиріг получається дуже пухкий, ніжний та смачний. Цукор і яйця з'єднуємо і міксером збиваємо до збільшення в об'ємі та посвітління. До просіяного борошна додаємо розпушувач і перемішуємо. До молока додаємо вершкове масло і доводимо до закипіння. В тісто додаємо третю частину борошна і ложкою обережно перемішуємо. Додаємо половину молока з маслом, постійно перемішуючи. Додаємо другу частину борошна, перемішуємо гарно. Додаємо залишок молока з маслом, постійно перемішуючи. Додаємо залишок борошна, вимішуємо тісто і в духовку, і випікаємо. Тим часом до молока додаємо згущене молоко і доводимо до закипіння. Коли пиріг спікся, шпажкою робимо в ньому проколів багато, заливаємо нашим молоком зі згущеним молоком. І на ніч я так залишила. Вранці змастила згущеним молоком, посипала горіхами. Смачного!